Привіт, дітки! Сьогодні я розкажу вам казочку про доброго вовчика, Сірка та його друзів, мешканців лісу. У густому лісі, де сосни торкалися хмар, жив собі вовк на ім'я Сірко. Але не такий, як інші вовки. Він не полював на слабших, не гарчав на мандрівників і ніколи не ховався у темряві, щоб когось налякати. Щоранку він виходив до струмка, дивився на своє відображення і казав: «Доброго ранку, Сірку! Сьогодні допоможеш комусь добрим ділом». Пташки, почувши це, щебетали йому у відповідь: «Ти зовсім не схожий на вовка». А він лише посміхався, бо серце моє не для злості, а для доброти. І справді, лісові мешканці вже давно знали, що до вовка можна звернутися по допомогу. Він витягував білченят з криниці, відганяв хижих круків від гнізд, навіть одного разу приніс поранену лисичку до сови-цілительки. Та все одно деякі звірі йому не довіряли. «Вовк є вовк», – казали вони, коли він проходив повз. І хоч йому було боляче це чути, він ніколи не сердився, бо знав, доброта перевіряється не словами, а вчинками. Одного ранку, коли туман ще не розвіявся, до ліса прибігла перелякана зайчиха. Її хутро було скуйовджене, а очі сповнені сліз. «Вовче, допоможи», – задихаючись, попросила вона. «Мого малого зайчика занесло течією річки, а я не можу його витягнути». Сірко миттю підхопився. «Показуй, де це сталося?» Вони побігли до берега, де вода шуміла, мов грім. Маленьке сіреньке створіннячко хапалося за гілку, що от-от відірветься. Не роздумуючи, вовк кинувся у воду. «Тримайся, малий!» – гукнув він, пробиваючись крізь течію. Хвилину по тому він витяг зайченя на берег, мокрого, але щасливого. «Дякую, вовче», – плакала мати зайчиха. «Я ніколи цього не забуду». «Головне, що малюк живий», – відповів він, рушуючи воду. А коли вони пішли, він почув, як у кущах хтось шепоче. «Не може бути вовк, щоб він був добрим. Напевно, він щось задумав». Сірко лише зітхнув і пішов далі, вірячи, що правда колись переможе страх. Наступного дня в лісі здійнявся шум. Хтось крав їжу з комор білок і розорював гнізда.
Усі одразу вирішили, що це справа вовка. "Ми ж казали, що не можна йому довіряти", – верещали сороки. "Та хто ж іще, як не він?" – підтримували їжаки. Вовк почув звинувачення і підійшов спокійно. "Якщо ви справді думаєте, що це я, то я допоможу знайти винного". "О, який благородний!" – насмішкувато крикнула сова. "Може, сам себе й знайдеш?" Та вовк не ображався. Уночі він тихенько стежив за галявиною і побачив тінь, що нишпорила серед горішків. То був хитрий єнот, який перекотився в ліс нещодавно. "Ось ти де!" – вигукнув вовк, схопивши його за хвіст. "Підеш зі мною до білок". "Не треба, я просто хотів трохи їжі", – благав єнот. Сірко лише сказав: "Краще просити, ніж красти", і привів його до звірів, щоб розповісти правду. Вранці всі мешканці лісу зібралися на галявині. Єнот стояв посеред ними, опустивши голову. "Пробачте мені, – промовив він тихо. "Я був голодний і не знав, до кого звернутися". Білки зацокотіли, а лисиця кинула сердито: "Ми ж могли тебе нагодувати, якби ж ти попросив". Тоді Сірко підняв голос. "Бачите, друзі, не варто судити одразу. Іноді зло лише наслідок страху чи самотності". Звірі мовчали. Навіть сова відвернула погляд. "Вибач, вовче, – зрештою сказала сорока, – ми несправедливо тебе звинуватили. Головне, що ми тепер зрозуміли один одного, – відповів він лагідно. "Ліс стане спокійнішим, коли в ньому буде більше довіри". І навіть тоді вітер, який кружляв над кронами, ніби зашепотів: "Добро завжди має силу, коли його не приховують". Минув тиждень. Осінь вступала у свої права. Листя падало, як золотий дощ. Сірко допомагав білкам збирати горіхи та носив ягоди для їжаків. Одного вечора він почув плач. "Хто тут?" – гукнув. З кущів визирнуло маленьке совеня. "Моя мама десь зникла, а я боюся темряви". Вовк опустився на лапи, щоб бути на одному рівні з малюком. "Не бійся, я побуду з тобою, поки вона не повернеться". "А ти не з'їси мене?" – несміливо спитало совеня. "Ні, я їм тільки ягоди й добро", – усміхнувся він. Совеня засміялося і притулилося до нього.
Вони сиділи під зорями, аж поки з неба не спустилася велика сова. "Дякую, вовче, – сказала вона. Я бачила, як ти оберігав мого сина. "Це не подвиг, – відповів він. Це просто бути добрим". Чутка про доброго вовка розійшлася далеко за межі лісу. Зайці, лисиці, білки – усі говорили, що в них є справжній захисник. Одного дня навіть ведмідь прийшов до нього. "Сірку, – сказав він, – я чув, ти мудрий, я сердитий, бо ніхто не хоче зі мною дружити. "А ти пробував усміхатися?" – запитав вовк. "Усміхатися? Але ж я ведмідь". От саме тому і треба. Усмішка може зробити навіть найстрашнішу морду доброю. Ведмідь здивувався. Але я спробував, і коли він усміхнувся, навіть сонце виглянуло за хмар. "Бачиш, – засміявся вовк, – тепер ти не страшний і добрий". Відтоді ведмідь часто приходив до Сірка, і вони разом допомагали іншим звірятам. Ліс став тихішим, спокійнішим. Та одного разу ліс охопила біда. Почалася пожежа. Вогонь швидко перекидався з дерева на дерево. Усі тікали хто куди. Вовк бігав поміж полум'ям, рятуючи звірят. "Швидше до річки!" – кричав він. "Не панікуйте! Вовче, ти ж згориш!" – благала лисиця. "Не можу залишати нікого", – відповів він. Він виніс з диму поранену білочку, а потім ще й маленьке оленя. А коли вже сили майже покинули його, ведмідь витягнув Сірка з полум'я. "Ти зробив більше, ніж будь-хто", – сказав він, ставлячи вовка на берег. Вогонь згас тільки під ранок. Ліс був обпалений, але живий, а посеред згарища стояв вовк, змучений, проте з очима повними світла. Після пожежі всі звірі зібралися, щоб подякувати своєму рятівникові. "Ти наш герой", – сказав ведмідь. "Ні, я просто ваш друг", – відповів Сірко. Тоді старенька сова промовила: "Ми боялися тебе, бо не розуміли, що сила і доброта можуть жити в одному серці". Вовк усміхнувся. Кожен може бути добрим, варто лише захотіти. І з того дня в лісі більше ніхто не називав його хижаком. Його називали Сірком добродієм, і навіть вітер, пролітаючи крізь сосни, шепотів його ім'я з повагою. Так він жив довго, допомагаючи іншим, і навчив Усіх у лісі найважливішої істини. Добро – це не слабкість, а найбільша сила, яку може мати серце. Не забудьте покласти вподобайку та підписатися на наш канал, якщо вам сподобалася наша казочка.